Добрий день.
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 Я вітаю вас.
Я вітаю вас.
Співаємо гамму.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Це які були тривалості? Половинні.
Ви.
Зараз я заграю вам ноти, а ви скажете, які ноти я граю.
До, ре, до, ре, мі, до, ре.
Добре. А це наступна вправа називається скоромовка.
Веники, веники, да веники, помелики, да на печи валялись, да с печи оборвались. Кум Гаврила, кум Гаврила, я Гавриле говорила.
Показуємо.
Веники, веники, да веники, помелики, да на печи валялись, да с печи оборвались. Кум Гаврила, кум Гаврила, я Гавриле говорила. Веники, веники, да веники, помелики, да на печи валялись, да с печи оборвались. Кум Гаврила, кум Гаврила, я Гавриле говорила.
Добре. Записали нашу тему уроку. Вона називається «Пісні зимових свят».
Доброго дня!
Привіт! Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю!
Антоне, ще ж не час.
Сьогодні ми розглянемо пісні зимових свят, а саме щедрівки. У них оспівується прихід Нового року, висловлюються побажання нового врожаю і достатку.
Як називається цей знак? Скрипічний ключ. Добре. Оцей маленький. Це знак бемоль, який піднищує ноту. Да? Так, на півтона. Фа, соль, ля, фа, соль, ля, фа, соль, ля, сі, ля, соль. Друге. Ой, чи є, чи нема, Господар дома. Добре. От ми з вами колядники. Як ви гадаєте, з цих інструментів, які ми з вами візьмемо інструменти колядувати? Ну, наприклад, оцей інструмент візьмемо з собою. Так. Бо ми знаємо, що троїсті музики, які грали у народі, завжди мали кого? Бубняра і бубен. Так, давайте троїстих музик зробимо. У нас цимбал немає, бо буде в нас хто? Фортепіано, так? Співаємо.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю. Зараз ми з вами зробимо фізкульт минутку. Потанцуем.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Послушаем песню и отдохнем.
Кто-то счастье ждет, кто-то в сказку верит. Вот и Новый год к нам стучится в двери.
Ви знаєте, діти, що коли ми були на канікули йшли, у нас в Харкові проходила дуже визначна подія.
Євро.
Євро – це таке було свято.
Ми чекали на цю мить і надій багато. Над країною летить європейське свято. Знов до перемог веде, кличе урочисто. Це футбольне свято йде вулицями міста. Welcome to Харків, скандують стадіони. Welcome to Харків, майбутнім чемпіоном. Welcome to Харків, у почуттях єдині, ми найкращі в світі. Welcome to Smart City.
Мамы Учат мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они корыцу, пятачки у них блестят.
Закінчить речення. Цикл колядки і щедрівки Барвінського є фортепіанним, може симфонічним? Ні. Може хоровим? Ні. Всі впевнені, що це фортепіано.
Чому в зимових піснях, колядках і щедрівках досить часто зустрічаються весняні теми?
Давні традиції колядування, що дійшли і до наших часів, виникли ще до прийняття християнства. У ті часи Новий рік відзначали весною, тому у старовинних текстах колядок часто звучать весняні мотиви.
Урок закінчився.
Закінчився.